Всім привіт! Сьогодні я вам розповім, як завдяки біржі OKX можна заробити 20-30 доларів на аккаунт всього за 4 хвилини вашого часу. А ви на каналі 100 ДОЛ, поки підписуйтесь. Зараз на біржі проходить акція АТХ, взявши участь в якій можна отримати винагороду. Всього за три прості кроки. Перший крок — натискаємо "Приєднатися". Це я вже зробив. Другий крок — внести депозит 100 USDT. Натискаємо "Поповнити". Далі вибираємо будь-яку валюту. Я виберу Tether. TRC20. Далі. Окей. Копіюю адресу і зараз перекину свого Bybit аккаунту кошти. Я вже закинув 100 USDT на аккаунт, але хочу сказати, що кошти зараховуються не відразу, тому потрібно почекати там хвилин 30, але ми поки перейдемо до наступного кроку. Потрібно зробити об'єм 500 USDT. Натискаємо "Торгувати". Дивіться, ми не будемо торгувати на споті. В пошуку пишемо ATH, вибираємо ф'ючерси. Далі беремо плече 10, маркет. Викручуємо на 100%. Беремо, відкриваємо лонг і зразу його закриваємо. Оп. Відкриті позиції, зразу закрити. 100%. Ось у нас там комісію зняло там до 1 долару. Все, ми закінчили акцію, це відбулося дуже швидко. Далі я вам рекомендую взяти аккаунт мами, тата, діда, зареєструвати на них. Єдине, що хочу зазначити, потрібно тримати гроші і не виводити до закінчення акції. Підписуйтесь на наш YouTube канал, тут ми виставляємо кожні 2 дні методи заробітку на крипті. Також підписуйтесь на Telegram, там самі актуальні новини.